За один день я прочитала книжку, яка розірвала мене навпіл. «Всі твої досконалості» Колін Гувер. Це не просто роман, це зеркало багатьох стосунків, це історія про любов, справжню, таку, яка не завжди красива, не завжди глянцева, але вона справжня. І знаєте, що мене вразило найбільше? Те, як іноді ми забуваємо, що досконалість – це не відсутність тріщин, а здатність разом крізь них проходити. І я читала і десь між рядками впізнала себе, нас, момент, коли ти вже не сваришся голосно, а мовчиш боляче. Коли не йдеш, бо любиш, але і не говориш, бо втомилася. Ця книга нагадала мені, що любов – це не тоді, коли легко, тоді, коли важко, але ви лишаєтесь. І я подумала, може, варто сьогодні подякувати комусь, хто лишився поруч у найважчі дні. А може, просто обійняти і сказати: я бачу твої тріщини і люблю ще сильніше.